Форум місцевого розвитку. Бізнесмени, політики та активісти з'їхалися до Трускавця, аби обговорити нагальне питання – розвиток Карпатського краю. Протягом трьох днів провідні спеціалісти з України та Польщі обговорювали шляхи розвитку Карпат. Зокрема, наголосили на екоенергетику та на транспортні зв'язки, які пролягають гірською територією.
У Трускавці завершився другий форум місцевого розвитку. Упродовж трьох днів понад чотириста його учасників з України, Польщі, Угорщини та Румунії на найвищому рівні обговорили теми регіонального розвитку Карпат, децентралізації та роботу органів місцевого самоврядування. Центральною подією форуму стала дискусія «Карпатська макрорегіональна стратегія», участь в якій взяли голова Верховної Ради України Андрій Парубій та маршалок Сейму Республіки Польща Марек Куцінський.
Буквально кілька тижнів тому польський ел ен джі-термінал прийняв перший танкер скрапленого газу Сполучених Штатів Америки, і це відкриває для України новий напрям і новий шлях для енергетичної співпраці через Польщу з Сполученими Штатами Америки.
Водночас маршалок польського сейму особливу увагу звернув на необхідність реконструкції та відкриття нових пунктів пропуску.
Po obu stronach granicy.
На польсько-німецькому кордоні було сорок три пункти перетину.
Granic państwowych, granicy Unii Europejskiej, granicy Schengen, granicy euro i tak dalej.
І ще у дві тисячі четвертому році, за кілька місяців до приєднання Польщі до Є С, через них пройшло близько дев'яноста мільйонів людей. На польсько-українському кордоні усього чотирнадцять пунктів пропуску, які дві тисячі шістнадцятого року обслужили близько двадцяти двох мільйонів людей.
Wyobraźmy sobie mapę, nałóżmy te granice, te granice na mapę i zobaczymy, jaką mamy trudność w ustaleniu, przyjęciu i realizacji naszych planów.
Тому одна з основних цілей – забезпечити, щоб цих пунктів було максимально багато, а рух відбувався максимально комфортно для кожного учасника.
На дискусії вперше в Україні презентували нову макрорегіональну стратегію розвитку Карпат. В її реалізації, за словами голови Львівської облради, мають бути зацікавлені всі вісім держав, через території яких пролягають гори. Важливо, що стратегія вже має підтримку урядів, парламентів Польщі, України та органів місцевого самоврядування.
Ми розуміємо, що якщо ми спільно разом за цю всю справу візьмемося, то дійсно зможемо цю європейську таку відому бюрократію побороти і вийти на новий фінансовий інструмент подолання спільних для усього карпатського регіону проблем, котрі ми маємо.
Загалом же під час форуму відбулося більше десяти пленарних дискусій. Окрім того, захід став тим відкритим майданчиком, де його учасники могли за особистими зустрічами вести успішний діалог і перемовини. Аліна Домковська, Василь Гуч, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.